Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». Я люблю спати, це приємно і абсолютно безпечно для здоров'я, говорила про себе американська письменниця Френ Лебович. На жаль, війна, активне і стресове життя негативно впливають на нічний відпочинок. Розкаже, як спати спокійно і розкриє секрети про сон психіатр, психотерапевт Лілія Брухнова. Вітаю!
Добрий день.
Розпочнемо з того, що ж таке здоровий сон і яка його користь для організму.
Ви знаєте, сон – це такий феномен, який вже досліджують багато років, багато століть наші вчені. Але ми знаємо одне єдине, що це та річ, яка нам необхідна, яка нам продовжує життя і дає здоров'я. Бо якщо говорити медичною термінологією, це буде дуже незручно для нас сприймати. Але важливість цього саме феномену в нашому житті ми повинні всі усвідомити.
А от е, зараз війна, шістдесят відсотків приблизно українців не можуть спокійно заснути. Що може впливати, крім того, на безсоння?
Ви знаєте, звичайно, з початком <clears throat> військової агресії зі сторони Російської Федерації сон став е, більш тривожний, неспокійний і з перервами. Але хочу вам сказати, що диджиталізація, надмірна інформатизація, вони вже давно порушили е, сон наш. І е, ми повинні взагалі з вами почати дбати про сон як про частину нашого здорового способу життя. Адже ми з вами дуже часто чуємо про здоровий спосіб життя, який стосується тільки харчування, правда? А сон – це невід'ємна частина того ж самого правильного харчування. Звичайно, нам би дуже хотілося засинати в спокої, під мирним небом. Але дуже часто лунають повітряні тривоги, і нам приходиться з вами підніматися і йти в безпечне місце. Що ми з вами зобов'язані зробити, щоб зберегти своє життя. І саме головне, що ми робимо після того, як лунає відбій і ми повертаємося, як нам заснути. Тут велику роль відіграє емоційний стан людини. Якщо людина тривожна, у неї багато думок з приводу безпеки, чи не буде лунати знову тривога, як мені позбутися тих таких застережень неприємних. Тому саме головне, що ми повинні зробити, коли повертаємося до сну після відбою, це те, що ми повинні себе налаштувати на хороший спокійний сон. Я вважаю, що тут потрібно застосувати правила дихальні, також методи такої релаксації і елементи медитації. Обов'язково. Якщо ми з вами нормалізуємо своє дихання, у нас зменшиться частота серцевих скорочень і відійде та тривога, яка в нас є ситуативна, яка пов'язана з тим, що порушило наш сон. Також ми при цьому розслабимося, адже в чому полягає наша напруга? Наша вся м'язева мускулатура, вона напружена, вона не налаштована на розслаблення і на спокійний сон. І от коли ми з вами хоча б цих два-три елемента будемо враховувати, то я думаю, що сон наступить обов'язково.
А як це дихання потрібно роз-, своє унормувати?
Ми повинні з вами навчитися після таких тривожних станів або в процесі тривоги, яка в нас виникає, навчитись правильно дихати. Ми маємо спокійно вдихати на один, два, три, чотири і точно так же ж видихати. Це зробити декілька разів. Також, як ми повинні розслабитися. Ми повинні сфокусуватися спочатку на тій групі м'язів і самим для себе ну, відчути, що ці м'язи розслаблені. Ви знаєте, ми всі віримо в щось вище, правда? І я вважаю, що для християн чи західного, чи східного обряду дуже добре Отче наш. Для людей інших віросповідань є свої молитви, є якісь такі напрацювання, які також нам допоможуть. Тільки ми просто повинні про це згадати, і воно нам допоможе.
А от нам, дорослим, важко заспокоїтися піль- після нічного сигналу тривоги. Що вже казати про дітей? Як дорослим потурбуватися, щоб діти спокійно засинали під час війни?
Ми повинні з вами чітко розуміти, що поведінка дітей – це є калька нашої з вами поведінки. Якщо ми тривожимося, якщо ми емоційно неврівноважені, якщо ми починаємо застосовувати такі елементи істерії, то, відповідно, і дитина буде себе так поводити. Тому велику роль відіграє наша з вами поведінка і вміння сконцентруватися, сфокусуватися на тому елементі спокою, безпеки. І воно абсолютно точно передасться нашим дітям.
А відомо, що сон дорослої людини має тривати в середньому сім годин. Як унормувати цей свій такий розклад сну, щоб гарно і добре зас-, засинати?
Є декілька правил, які входять в поняття гігієна сну. І ми повинні про це пам'ятати. Але чи кожен з нас знає про це? Я думаю, що ні. Нам здається, що якщо ми приходимо втомлені з роботи, ми саме відпочинемо біля гаджетів, листаючи соціальні мережі, різні платформи, і таким чином ми заспокоїмось. Але чи завжди ми там шукаємо хорошу інформацію?
Правда? Ми з вами, ми з вами в більшості шукаємо інформацію, яка несе якусь таку, ну, якщо не руйнівну силу, то якийсь негативний зміст. Тому є гігієна сну. Ми повинні з вами засинати в певний час. Я не говорю, що це має бути двадцять два нуль нуль о десятій вечора, або, наприклад, об одинадцятій вечора. Але це має бути проміжок від двадцяти одного, двадцяти одної години до двадцяти трьох, двадцяти трьох тридцять. Тоді наш організм уже буде налаштований в цей час готуватися до сну. Також е, ми повинні мати з вами зручну, е, зручний матрас, зручну постільну, е, постільну білизну, такі речі, які нам будуть не заважати. Тому що якщо буде щось вносити дискомфорт, ми з вами не зможемо заснути, правда?
А є якісь такі правила, як потрібно підготуватися до сну? Наприклад, е, пор- провітрити кімнату, де будемо спати, вимкнути той же телевізор і так далі, можливо.
Це також є складовою тої гігієни. Звичайно, що при жодних світильничках, ми, нічничках ми з вами не маємо засинати. Мають бути дуже щільно закриті штори, щоб все налаштовувало нас на те, що ми маємо відпочити і спокійно спати. Провітрювання, звичайно, ми ще навіть з вами би додавали прогулянку перед сном, але м, також враховуючи певні заходи безпеки. А ви знаєте, я би хотіла ще одну річ додати, яку ми з вами не враховуємо. Це також і харчування. Воно велику роль відіграє в нашому з вами правильному і здоровому сні.
То чи можна вживати їжу перед сном? А можливо, за скільки годин можна їсти, щоб потім гарно виспатися?
Ну, давайте ми не будемо з вами розбирати класику, де ми можемо відкрити е, любий підручник, і нам будуть говорити, що за три години до сну ми маємо е, уже не їсти, тому що інакше нам буде е, незруч...
Мгм.
не те, що незручно спати, а буде певний дискомфорт. Але чи ми можемо до цього, цього досягнути в сучасних реаліях? Ні. Ми повинні зрозуміти, що ми маємо не лягати ні з повним шлунком, ні з пустим. Тому що якщо ми з вами будемо лягати з голодним шлунком, у нас не буде здоровий сон. Ми повинні з вами чітко розуміти, які ми продукти харчування можемо вживати перед сном. Ну, звичайно, це легкі продукти харчування, які легко розщеплюються, а не буде наша шлунково-кишкова система працювати і перетравлювати цю всю їжу, яку ми прийняли. Це можуть бути любі легенькі крупи, вівсяна каша, там, наприклад, чи рис, це може бути йогурт, різні ягоди, м'ясо, але також м'ясо, риба.
Але також ми повинні з вами і розуміти те, яку ми порцію будемо їсти. Розумієте? Якщо ми, наприклад, лягаємо спати, і в нас в шлунку така революція, і ми з вами вип'ємо літру йогурту або кефіру, скажіть, будь ласка, це буде корисно?
Ні, звісно, ні.
Ні. Звичайно, тому велику роль відіграє баланс. Баланс, я би сказала, у всьому. І того, що ми їмо, і як ми його споживаємо, і в якій кількості. От як ми з вами досягнемо цього, то буде відігравати дуже велику роль і вплив на наш сон. А, пані Ірино, я би хотіла, знаєте, що сказати? А знаєте, чому це так важливо?
Угу.
Тому що в нас в організмі є гормони. Ми є, ну, частиною. Е, <clears throat> вірніше, я люблю дуже говорити так. Ми є біологічною істотою і соціальною істотою. І от, щоб був здоровий сон, ми повинні дуже добре відчути себе як біологічна істота. Адже велику роль відіграють гормони. Ми з вами чули про гормон мелатонін, правда? Нейрогормон. Ми з вами чули про гормон серотонін. Якщо ми говоримо про мелатонін, це основний гормон, який нам дай, спонукає нас до того, щоб ми хотіли з вами засинати, і в нас був хороший сон. А що є передумовою того, щоб він утворився? Є серотонін, який вісімдесят відсотків серотоніну утворюється в нас в кишківнику. Тобто велику роль відіграє та мікрофлора і саме вміст кишківника, який у нас має бути для здорового сну.
Угу. Зрозуміло. А буває таке, що людина часто прокидається вночі і вже потім їй тривожно, не може заснути. І таке буває, можливо, навіть кілька разів за ніч. Чому таке виникає явище і як його здолати?
Як ми з вами вже починали говорити, сон – це унікальне явище. І, напевне, розгадавши всі загадки сну, ми і зрозуміємо для себе стан нашого головного мозку, що там є і як можна ним керувати. І дуже велику роль відіграє те, як ми з вами проводимо день. Адже ніч – це відображення дня. І якщо у нас сон переривчатий, як ви сказали, ми дуже часто пробуджуємося, інколи ми маємо е, такі жахливі сновидіння. Це говорить про те, що якимось чином ми не завершили свій день. Я в плані ментальному. Якісь у нас є невирішені ситуації, або були в нас неприємні ситуації, які нас спонукали вночі до цього аналізу. Адже головний мозок вночі не відпочиває.
Дальше нейрони, скупчення нейронів, які є складовою головного мозку, вони працюють, активно працюють. Щось вони відфільтровують і забирають, ми з вами забуваємо. Щось вони переводять з короткочасної пам'яті в довготривалу, що нам з вами потім легше відтворити. Тому ми з вами повинні думати про те, як ми проводимо день і саме як ми готуємося до сну, щоб ми могли оту е, фазу гальмівну кори головного мозку плавно переключити і в неї зайти. І в нас була достатня глибина сну.
Угу. А е, в якому випадку людина може дозволити собі вживати снодійні, які продаються в аптеках без рецептів, чи взагалі їх потрібно і можна самому вживати?
Е, як лікар я дуже погано відношуся до самолікування. Е, заходячи в аптеку, я інколи слухаю поради фармацевтів, фармацевтів тим людям, які звертаються за допомогою. Так, це також є медичні працівники, але вони не є спеціалістами саме в порушенні сну. Тому я би радила звертатися до фахівців. Але якщо ми з вами мали поганий сон протягом одного, двох там, чи декількох днів, це не означає, що ми маємо вже йти до спеціаліста. Ми, як я говорила перед тим, повинні сісти, проаналізувати, чому у нас порушився сон. І ми, розібравшись в своїх справах, знайдемо самі дуже легко е, ті речі, які нас налаштують на хороший сон, застосувавши те, що ми вирішимо свої всі питання в день, закриємо їх, і, прийшовши додому, ми не принесемо роботу, що дуже важливо, і також застосуємо елементи гігієни сну. Е, вжив... Звертатися до спеціаліста, і е, тоді аж можна вживати медикаменти, тому що ми повинні зрозуміти природу порушення сну. Хочу вам сказати, що крім того, що є окремі розлади сну, є ще дуже часто порушення сну як складова багатьох захворювань. І ні в якому разі не займайтеся самодіагностикою, а в подальшому й самолікуванням.
А є таке явище, як дисонія, коли людині важко прокинутися зранку. Чому воно виникає і як його можна вилікувати?
Так, насправді воно не дуже часто застосовується, дисонія, але це затримка фази сну. Тобто ми з вами хочемо ще спати, так? А хтось може це розцінити як лінь. Ми, як спеціалісти, можемо розцінити це як астенічний стан, як втому, якщо ми сядемо і проаналізуємо з пацієнтом, що він протягом тривалого часу порушував свій режим сон і неспання, а більше був в активній фазі, і він просто виснажився. І в нього є як астенічний стан, астенічний варіант хронічної втоми. Тому це це досить дискутабельне питання, чи ми маємо дисанію, чи ми маємо інші прояви захворювання. І якщо ми з вами також, дисанія може бути часто і тим, що в нас йдуть порушення настрою. Ми маємо різні форми депресивного стану, які також можуть бути проявом цієї затримки фази сну. Дуже часто можуть бути всякі органічні зміни. Тому я би зверталася до спеціаліста, тому що якщо це протягом одного-двох днів і ви внормували свій сон, це просто вам треба було відпочити, так як ви пере-, перевантажилися.
Мгм. А є таке прислів'я: хто рано встає, тому Бог дає. Але що, як ви, ем, наприклад, ж, е, сова, а не жайвір? І е, чи справді людям, які активні зранку, живеться легше? І що, якщо йти наперекір, наперекір своїм біоритмам?
Ми дуже часто з вами протягом свого життя змінюємо ці циркадні, так звані біоритми. І на сьогодні говорять не тільки про жайворів, сов, а й про голубів. Ми дуже часто з вами використовуємо в цьому плані тварин, які мають свій спосіб життя саме в частині того, а це ті люди, які можуть і так, і так, розумієте?
А голуби – це хто? Ага.
Давайте почнемо з того, що вироблення мелатоніну, який нам потрібен для сну, цього нейромедіатора, наступає тоді, коли настає темна пора доби. Це означає, що ми вже з вами маємо готуватися до того, щоб відпочивати і потім спокійно заснути. Якщо ми з вами будемо самі собі додавати роботу і застосовувати активну фазу в більш вечірній час, ми вже будемо порушувати свій, свій звичний біоритм. Звичайно, є люди, які схильні, як ви сказали, але, як правило, ми з вами свідомо порушуємо це. Тому що коли наступає денна пора, пора доби, ми з вами повинні ставати більш активними. І досить часто, коли ми з вами говоримо, коли нам встати, я не можу зранку встати. Правильно, тому що біля вас знаходиться ваш гаджет, ви накрутили будильник, і ви десять разів той будильник пересунете на п'ять чи десять хвилин, на коли у вас виставлений таймер, правда? А якщо ви поставите будильник далі, вам все-таки вдасться встати, піти, виключити, і ви вже зробите певну активність. І якщо ви відсунете штору або е, жалюзі чи ролети, уже денний промі-, денний промінець сонця попаде на, е, на ваше обличчя, на вашу постіль і буде спонукати вас до того, щоб ви вже вставали і були більш активними, правда? Но нам ці елементи не хочеться застосовувати.
Так.
Тому й нам здається, що так, ми саме сова, і ми вранці не можемо встати.
Мгм. Треба використовувати такі елементи поради. А що ви розкажете про явище сновидіння? Чи вони є ознакою хорошого сну?
Також дуже інтересна річ, якою займалося багато психотерапевтів, психоаналітиків, і Зігмунд Фройд, і Карл Юнг. Дуже багато людей займалися цими речами, і кожен мав своє трактування. Насправді є теорія того, що сновидіння бачать всі люди. Але чи ми можемо вранці або протягом дня, коли ми вже відновили свою активність психічну і прийшли в такий свідомий ритм життя, їх згадати? Отут велику роль якраз відіграє те, про що я говорила, коли біоелектрична активність кори головного мозку знижується, коли наступають гальмівні процеси, або коли ми активні. І от коли цей перехрест активності наступає на гальмівні, ми можемо з вами пригадати те, що ми вночі бачили. А коли вони чітко перехрещуються і накриваються процес гальмування, ми не можемо вранці відтворити те, що ми бачили вночі. Кожен по-своєму трактує, адже ми з вами не завжди можемо відтворити цілісну картину, правда? Певні образи, певну візуалізацію. Тобто тут е, велику роль відіграє наша інтерпретація того, що ми бачили, а саме як сприйняли наші рецептори – зорові, слухові, нюхові, е, просторові. Як ми сприйняли і як ми трактуємо.
А чи вірите ви в таке явище, як віщий сон, і як це пояснює наука?
Говорити про те, чи я вірю чи ні, ну це моє суб'єктивне, розумієте, воно не буде чисто науково підтверджене, але насправді ми розуміємо з вами, що є люди з дуже розвиненою інтуїцією, правда? Які можуть в якихось своїх діях, своїх вчинках або аналізі багатьох речей щось прогнозувати. Ми не маємо цього виключати, ми не маємо права цього виключати зі свого життя. Тому, напевне, елементи правди в цьому є. Дуже важливо, щоб ми не захоплювалися цим і щоб це не стало частинкою нашого життя саме в майбутньому. Адже, дивіться, якщо ми з вами говоримо про сновидіння, про яке ми тільки що говорили, то це можуть бути події з минулого, це можуть бути події теперішнього і події майбутнього. Так, щоб оця інтерпретація наша не завадила нам в майбутньому і не внесла корективи в наше життя.
Е, То ще раз нагадайте, якщо ми не бачимо, е, наприклад, не пам'ятаємо, чи ми бачили сон?
Це не означає, що в нас не було сновидінь.
Угу. Так, зрозуміло. І е, розкажіть, що це за явище лунатизм, чому воно виникає і як його лікують?
На сьогодні конкретного патогенезу цього явища немає.
Явище досить дискутабельне. В народі називають лунатизм, ми, як спеціалісти, називаємо це сомнамбулізмом. Тобто е, ноктамбулізм можна також, тому що сомнамбулізм – це є чисто коли людина ходить під час е, е, сну. Е, без, ну, він може бути і вдень, правда? А ноктамбулізм – це коли вже вночі. Тоді в людини звужена свідомість, і вона, при цьому, будучи в сонному стані, може чинити ті чи інші дії. Вони можуть бути як хаотичні, так і можуть бути абсолютно правильні, структуровані. Наприклад, якщо людина має якусь професію, вона може продовжувати виконувати, ну, це може бути набір тих дій, які вона виконує під час того, як виконує свої функціональні обов'язки. Звичайно, на сьогодні також багато дискусій точиться з приводу того, які саме елементи медикаментозної терапії застосовувати, але ряд обстежень ми обов'язково проводимо. Це йде психодіагностика, якою займаються лікарі-психологи, це йде електроенцефалограма, як в цілодобова, цілодобовий моніторинг, так і протягом певного періоду часу, щоб з'ясувати для себе, чи ці явища є суто, ем, суто такою, таким розладом сну, парасомнією, чи все-таки ми маємо інші якісь складові, які привели до цього.
А як родичам, в кого є такі близькі, як ставитися до таких людей? От, наприклад, кажуть, їх не можна будити, коли вони встають і йдуть кудись вночі. Як, як з ними поводитися?
Ми не маємо, ми не маємо з вами застосовувати різкі якісь дії по відношенню до цих людей. Тому що різка дія може спричинити страх, острах і, так як це підсвідомо, спонукати цих людей до того, що в них може бути паніка, страх, і вони можуть зробити, ну, абсолютно якісь не, навіть неправомірні дії. Тому це можуть бути, мають бути за, такі елементи, щоб запобігти травмуванню. От, напевно, я правильно скажу так, тієї людини, якої є явище сомнамбулу. І е, обов'язково сходити до спеціаліста, тому що тут потрібно проводити ряд серйозних обстежень.
Угу. І наостанок нашої розмови підсумуйте, який спосіб життя має бути, щоб ми здорово спали, легко засинали і легко прокидалися.
Щоб ми з вами мали здоровий сон, ми перш за все повинні себе чути, до себе прислухатися. Ми повинні мати здорове харчування, належний спосіб життя, адже дуже велику роль відіграє в нас саме сон і неспокій. Ми з вами дуже часто затягуємо свій робочий день і переносимо його додому. Залишаємо його на роботі, спілкуємося більше з друзями та з тими людьми, які нам приносять задоволення. Оточуємо себе тими предметами, які нам будуть викликати хороший настрій. І буде все добре.
Я вам дякую за корисну розмову. Бажаю, щоб і ви, і всі ваші пацієнти гарно, добре спали. І цього ж бажаємо нашим глядачам. Усього вам найкращого. До наступних зустрічей!